Вони віддали своє життя за свободу України. За час повномасштабного вторгнення, за різними даними, на війні загинуло вже 40 представників медіа.
Це і на фронті, і під час обстрілів. А якщо виокремлювати журналістів, то за різними даними, знов-таки, таких людей 13.
Та російські військові продовжують обстрілювати українські телевежі, автівки з написами «Преса». Їх не зупиняє міжнародне право чи базові моральні принципи. У цьому на власному досвіді переконався фотограф-документаліст Олесь Кромпляс.
2 чи 3 рази я чудом залишився живий. Я не маю на увазі просто десь обстріли, які десь там лунають, а ти під обстрілами під час цього шуму працюєш. Таке кожен день. Я маю на увазі тоді, коли цілили спеціально по тобі і чудом не попали.
Так само дивом уцілів і військовий кореспондент Руслан Смещук. Зараз чоловік разом із знімальною групою працює на Донеччині.
Днями ми так в районі Бахмуту, за містом просто помилилися дорогою, і по нас почали стріляти з кулемета, і ми звідти просто заднім ходом виїжджали. Ну, пощастило.
Українські журналісти свідомо ризикують життям для того, аби виконувати свою роботу, інформувати суспільство та увесь світ про перебіг війни.
І той факт, що українські журналісти показали свій надзвичайно високий фаховий рівень, був оцінений в тому числі світовим співтовариством. І той факт, що до роботи журналістів долучалося багато інших медійників і фактично створило той інформаційний фронт, який допомагає нам не тільки тримати оборону, але й почасти вигравати цю війну на інформаційному фронті.
Світ має знати правду про війну в Україні. У цьому переконана і журналістка Анастасія Волкова. Дівчина родом із Луганська. В 2014-му через агресію Росії втратила свою домівку.
Звісно, до того, що вбивають на твоїх очах дітей або дорослих, до цього дуже важко бути готовим морально, але я тримаюся і буду це робити надалі, бо я хочу донести правду усьому світу.
Вы только что слышали, как россияне вновь открыли огонь по Бахмуту Донецкой области.
Для того, щоб якісно працювати на передовій, журналісти обов'язково повинні дотримуватися професійних стандартів. Співпрацювати з українськими військовими, ретельно перевіряти інформацію та в жодному разі не поширювати фейки. Про це у своїй роботі пам'ятає військова кореспондентка Олеся Боровик. Від початку повномасштабного вторгнення вона працювала під обстрілами в Сумах, Охтирці, знімала розмінування Тростянця. Каже, звикла довіряти тій інформації, яку побачила на власні очі.
Часто от журналісти цим деякі грішать, ставлять інформацію, яка там, наприклад, не перевірена, краще промовчати, витримати паузу, перепровірити все і потім видавати.
А ще журналісти обов'язково повинні залишатися об'єктивними, не додумувати, не перекручувати факти та не давати їм оцінку.
Ми посилаємось в першу чергу на офіційні дані військових. Я знаю, що багато наших журналістів користуються як особистими зв'язками, так і звертають увагу на заяви Генштабу, але врешті-решт в публічну площину виходить та інформація, яка має бути перевірена нашими військовими, щоб не завдати шкоди і нашій обороні, і звільненню наших територій.
Та найважче стримувати емоції та залишатися об'єктивним тоді, коли біда прийшла не лише в твою країну, а й у твій дім. Телеведуча Ольга Будко пригадує, ледь стримувала сльози, розказуючи у прямому ефірі про обстріл рідного Харкова.
Квартира, де я народилася, де я росла, вона знаходиться дуже близько до кордону з Росією. І це місце обстрілювали з першого дня. Тобто я сиджу в ефірі, розповідаю, я бачу свою школу, я бачу свої вулиці. Це трішки важко. Але ти не можеш зараз показати так багато страху людям, тому що вони мають для них це певний, я не знаю, як сказати, це має бути якась стабільність, хоча б у цьому.
Щодня, година за годиною, Ольга працює у телестудії, передає новини з передової, а деколи навіть виходить у прямі ефіри з бункера, точніше зі спеціально обладнаної парковки під головним офісом телеканалу. Своїм глядачам телеведуча радить довіряти лише перевіреним медіаресурсам та офіційним джерелам.
Такої ж думки і міністр культури та інформаційної політики України Олександр Ткаченко. Високопосадовець нагадує, альтернативні джерела інформації, соцмережі чи телеграм-канали не завжди є достовірними.
Не стати жертвою пропаганди можна користуватися елементарними навичками медіаграмотності, перевіряти просто інформацію, яка надходить з двох-трьох джерел.
Як буде розвиватися українська журналістика після війни, міністр прогнозувати поки не береться. Каже, головне, аби працівники медіа були живі та здорові.